Щороку в зимовий період реєструється зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. До сезонного характеру захворюваності додалися ще й умови, у яких людям наразі доводиться мешкати. Інколи у помешканнях температура така, як і на вулиці. Яка ситуація у Покровську, з'ясувала знімальна група телебачення КАПРІ.
На цьому тижні захворюваність ГРВІ та грипу складає приблизно 30 випадків на день. Це більше десь на 20% від попереднього тижня, але ситуація стабільна, контрольована.
Катерина Віталіївна каже, що перебіг хвороби та симптоми наразі не змінилися.
Це підвищення температури, це головний біль, це озноб, ломота в тілі, в суглобах, це можуть бути болі в горлі, нежить, кашель.
Стосовно хворих на коронавірус, за тиждень було виявлено 5 випадків. Тяжкого перебігу хвороби не зафіксовано.
При зверненні пацієнта з симптомами на ГРВІ обов'язково робимо тест швидкий на ковід, щоб визначити подальше лікування. З коронавірусом ситуація наразі позитивна.
Лікарі також нагадують, що проводиться вакцинація від ковіду. Наразі є такі вакцини, як Pfizer та CoronaVac.
Щеплення від коронавіруса робиться по амбулаторіям центру ПМСД. Це шеста амбулаторія, третя амбулаторія. Людина, яка хоче вакцинуватися, може звернутися в амбулаторію до сімейного лікаря і йому зроблять вакцинацію.
Що стосується чисельних лікарських засобів для підвищення імунітету, то лікарі закликають ставитися до них з обережністю. Перш ніж застосовувати той чи інший засіб, необхідно проконсультуватися з лікарем, а краще підвищувати імунітет поступово, а не під час хвороби. Також нагадують про необхідність дотримання маскового режиму. Будьте здорові, бережіть себе.